Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про мистецтво, яке народжується з руйнувань. Ми говоримо про арт-проєкт під назвою «Цілісність» від художниці Юлії Дмитрієвої. А тому більш детально наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми поговоримо про те, як зародилась ідея цього проєкту, як він створюється і що сама художниця хоче донести до містян. Пані Юлія, радий вітати вас.
Навзаєм.
Я думаю, що правильно буде почати з першого такого запитання, як виникла саме така ідея, так, створювати такі ем, інсталяції з уламків після прильотів.
Так, на жаль, скажімо так, ідея виникла з мене два роки тому, коли в мене відкрилася власна майстерня на Свято-Миколаївській, яку я дуже, скажімо так, про яку я мріяла, про яку я дуже хотіла зі, ще зі шкільної, скажімо так, зі шкільної парти. І вона в мене відбулась, я зняла в оренду приміщення, відкрила її, але два роки тому тоді туди прилетіла, ми знаємо, російська ракета і зруйнувала просто вщент мою майстерню. І, скажімо так, як я тоді стояла ногами на розбитому склі і дивилася, як начебто якийсь потойбічний світ, який відбувається на даний момент геть не зі мною, я зрозуміла, що ці всі розбите це все скло я маю якось скомпонувати в щось єдине, в щось ціле. І так народилась ця ідея.
Ця ідея.
Так, тобто я хотіла донести те, що я хочу донести і доношу те, що розбите скло можна в щось об'єднувати, в щось скомпоновувати і створювати саме м- те, що я створюю. Ну, якось, якось так.
Якось так.
Так.
А, пані Юлю, ваш проект отримав назву «Цілісність», так?
Так.
Чому і що для вас особисто означає це слово?
Що? А, цілісність для мене означає те, що, а, те, що з уламків скла, з уламків розбитого посуду або з будь-яких уламків до чогось можна об'єднати в щось одне, в цілісне. Я взагалі від слова цілісне відштовхувалась, але цілісність вже це про нас, про нас, людей, які проживають ці всі моменти, залишившись, люди, які залишились в Україні, і саме, щоб ми були цілісні, ціліс, ну, тобто, з, е, е, так, назва глибока, так, ну, тобто, так, з, зі шматків, на які нас намагаються розбити наші недосусіди, хочеться, щоб ми складались в щось одне, в щось ціліс, цілісне, цілісне, так, цілісне.
Ну, досить, ну, ну, досить така глибока назва, якщо цілісне. А, до речі, ваші роботи, вони не мають назв. А це такий свідомий вибір ваш як художниці?
Так, так. Так, немає назв, я їх не називаю. Чому? Тому що я, на жаль, не знаю, де я буду створювати наступну роботу, скажімо так, і де відбудеться цей неприємний для нас, для всіх момент, тому я вирішила їх створювати без назви.
А який етап створення ось таких інсталяцій для вас найемоційніший?
Найемоційніший – це коли я йду на зруйноване, вже на зруйновану будівлю, і там відшукую якісь уламки скла або, або щось розбите для того, щоб додати в свою роботу, або щось знайти, якусь, якийсь сюжет, який я буду надалі вже приклеювати на ці всі, на, на основну плитку, на яку я і від, ну, відтворюю так композицію, так, дану.
Від, відтворюєте, так? На який ви відтворюєте? А які емоції вас переповнюють в цей момент, от коли ви, ну, скажімо так, в пошуках ось цих уламків?
Угу. Без емоцій. <laughs> Ну, я не знаю, я не можу зараз сказати, які я саме їх відчуваю, тому що м- їх дуже багато. І одну якусь емоцію я не можу. Тут і, і біль, і відчай, і ненависть, і все одноразово так якось в душі щось просто переповнює.
Все разом, так?
І... Але я концентруюсь, намагаюсь не думати і не передавати цю всю ненависть, навпаки, я щось хочу знову ж таки передавати щось цілісне, все, ну, щось одне і щось таке більш-менш позитивне.
А як люди реагують а, на ваші мозаїки на місцях прильотів?
Дуже багато відгуків, дуже багато мені людей пишуть в інстаграмі і знову ж таки про роботу, яка на Свято-Миколаївській знаходиться, то там дівчинка мені, знову ж таки, повторюсь, написала мені, скажімо так, такі слова, що ну, в неї там загинув хрещений батько, і я там повісила першу, це моя, до речі, перша робота, там е, летить голубка в небо, і вона нам написала, що Юль, я вам ну, вдячна за те, що ви як начебто відобразили його, відобразили душу мого хрещеного і в пам'ять про нього саме повісили ось цю пташку.
Тобто вона, вона в цій інсталяції, так, знайшла...
Так, так, вона знайшла в цій, да, в цьому арт-об'єкті, вона знайшла ну, свою рідну людину, скажімо так.
А в яких районах міста вже з'явились ваші роботи?
Три роботи центрально-міському, це на Змичці, на Свято-Миколаївській, повторюсь, те ще зараз, а на Українській, а, і ну, на дев'яносто п'ятому на Аврорі вісить зараз робота, на Святошин я вже так ось, ось на, на минулому тижні повісила. Ну, поки п'ять.
Чи плануєте розширювати проєкт?
На жаль, так. На жаль, так, тому що поки в нас йде війна, я буду розширювати проект.
А, пані Юлія, це мистецтво, яке ви створюєте, так? Для вас це більше про біль чи про надію?
І про біль, і про надію. Тому що про біль, звичайно, це для нас, для всіх біль. А про надію я, я сподіваюся, що я скоро його все-таки завершу.
Завершу. Ми будемо сподіватись, так, на це.
<laughs> Я не хочу його продовжувати. Я хочу його продовжувати, але не хочу його <laughs> продовжувати.
А що ви хочете, щоб люди відчували, коли бачать ваші роботи?
А, я хочу, щоб вони дивились на це. Ну, тобто, я не хочу, щоб люди і згадували про те, що відбулось так на, в місці події страшної для кожного, коли прилітає ракета. І все ж таки я це створюю як, як мурали, ну, в пам'ять про загиблих, в пам'ять про для всіх страшний день. Ну, щоб це, і щоб це було надалі, щоб вони вісили ці роботи ще дуже-дуже багато років. Тобто, щоб люди дивились, щоб, і щоб вони знали, що там, що там було.
І, скажімо так, підсумовуючи нашу з вами розмову, як ця творчість впливає на вас особисто і, можливо, це для вас така собі арт-терапія?
Арт-терапія, звісно, так, тому що мозаїка – це взагалі вид такого мистецтва надзвичайної терапії, тому що шматочок за шматочком скла, ось сидячи і приклеюючи ці всі надбитки, шматки один до одного, звісно, це терапія, тому що щось складаючи в щось в одне, це дуже відволікає водночас, ну і водночас, звичайно, і напружує також, тому що я їх створюю не просто, як, знаєте, як ну, пензлем малювати якісь квіти. Тобто це для мене щось, скажімо, таке дуже особисте, дуже вже навіть інтимне десь в якихось частинах.
А як приходить ідея тієї чи іншої інсталяції, і скільки часу ви витрачаєте на створення, ну, однієї
Ідея приходить в момент, в момент прильоту ракети, тому що кожна, ко, ко, кожна будівля за собою щось несе, так? Ну, тобто Аврора – це там богиня весни, я створила весінню пташку, там, де на змичці прилетіла ракета, я створила ластівку, вона в мене в вигляді як літака, тобто е, в мене немає запланованих, запланованих якихось ідей. І, да, ідея, ідея, ідея виникає тоді, коли відбувається страшний момент для всіх для нас.
ідеї створення, так, цих інсталяцій? А скільки часу ви витрачаєте на створення однієї інсталяції?
Приблизно десь від п'яти до семи днів я займаюся роботою, пошуком роботи, пошуком ескізу. Хоча, я вам так скажу, ескіз <laughs> ніяк не впливає на роботу, тому що, ну, хоч, ну, я в голові собі його якось промальовую, але коли я збираю ці всі шматки, ось так викладаючи на свій великий стіл, і там вже вже починається сам процес, тому що десь відкидується зайве, десь додається щось особливе, щось те, що, те, що потрібно цій роботі. Ну, знаєте, воно як само по собі якось так виникає. Я не можу це передати, на це треба дивитись.
Тобто це такий е, емоційний момент е, створення цих е, проєктів.
<laughs> Так. Да, так. Так, так, так.
А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пані Юлю, я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Я.
І я думаю, що наряду з тими е, вдячними містянами і гостями Кривого Рогу, які вам дякують, а я вам також дякую від всього першого міського телеканалу а, ось за цей проєкт, який м, дійсно, як ви сказали, доводить те, що ми все ж таки, незважаючи на що, залишаємось цілісними.
Цілісними. Звичайно, нам треба залишатись цілісними обов'язково.
Щиро дякую вам.
Навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему проєкту «Цілісність» художниці Юлії Дмитрієвої. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.